Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як бачите, ми направляємося у міський парк через ботанічний сад. І ось тут показую вам квітничок у стилі французького городу. На вході ось така пасіка, на неї я дивитися можу тільки здалеку і ось так наблизити, тому що це для мене страшне укус бджоли. Сьогодні я не буду вам показувати красоти. Кому цікаво, можете зайти на канал Бабусині квіточки не тільки і там полюбуватися рослинами у ботанічному парку. Це проходимо через річку, тут є мельниця водяна. Я хотіла вам показати, як вода ллється по-справжньому, але ремонт з того боку і дуже не побачиш. Весь час я вам показую ось цей будиночок. Тут перезимували е, південні пальми. Як бачите, вони виглядають чудово. Я завжди захоплююся такими людьми, які вміють. І вже ми в садовому центрі. Ось такий вибір ґрунтів, різних додатків до ґрунту. Але відео записалося в мене там вверх ногами. Тому я видалила і будемо любуватися садовими прикрасами. Це фігурки, альтанки. Всі вони зроблені в тематичному стилі. Ця у морському, як бачите, коники, рибки, цікаві горщики, дуже багато для свічок та арома свічок, підставочок, для сонячних, як назвати, світильничків і різна декорація. Останнім часом я все чаще, частіше тут затримуюся. Можливо, те, що хочеться мати ось такий куточок, де просто відпочиваєш душею. А в нас знов проблема, наш будинок на ремонт іде, і нам терміново потрібно знайти квартиру. Квартира – це проблема, місто невелике. І ще затримує те, що квартира мінімально здається на рік. А в нас, ви знаєте, термін захисту поки що офіційно до двадцять п'ятого березня, ой, до двадцять п'ятого року, четвертого березня. Хоча вже, говорять, буде й далі, але не дуже охоче здаються квартири, навіть працюючим.
Саме із-за терміну проживання. Але це не страшне, шукаємо, далі буде видно. Щось та й буде. Кожен зал тут зроблений в своєму кольорі. Тобто заходиш і вибираєш в тому кольорі, який тебе притягує. Комусь подобається білий, комусь золотистий, а кому зовсім подобається в чорно-сірому тоні. Як бачите, дуже багато всього. Мене зацікавили ось ці кульки штучні рослинки. Хоча я не люблю штучні, просто форма і вазон. Ось так переходимо із залу в зал і любуємося на прикраси. Дійсно можна зайти і купити все від світильників до е, кашпо для квітів. Ось така, такий цікавий кит, зроблений із метала і дерева, так розмальований. Дуже багато чого можна просто, я знаю, у мене є на каналі умільці, які можуть відтворити ще краще, чим я вам показую. Я завжди просто в захваті від таких людей, які вміють ось таку камінючку притворити в таку цікаву мушлю. Колись би, мабуть, ось такий колір був для мене найкращим, але зараз більше чомусь тягне до світлого. Можливо, можливо, душа відпочила від тих всіх незгод, які були і до війни, і війна, яка ніяк не закінчується. І ось так відпочиваєш. І я запрошую тих, хто не ганить мене за таке, а гуляє в місті зі мною. І йому подобається відпочивати душею. Я стараюся вам зробити ваш відпочинок хоча б на декілька хвилин спокійним і цікавим подалі від того, що зараз в Україні. Гинуть люди, гинуть наші діти, наші захисники. Ось такі маленькі фігурки для квітів, горщики. Просто якась епідемія жабок.
Я думаю, хто хоче, може відтворити, зробити щось схоже. Головне була б ідея і на що подивитися. Ось такі плетені кашпо. Я знаю, дехто плете із соломки паперової, дехто вміє з ротангу плести. Це подарункові набори. Приємно отримати такий маленький наборчик. І знову кашпо. Я почала із садового центру, а це вхід в садовий центр. Чомусь мене зацікавили ці горщики і вирішила вам показати їх теж. Ось така невелика прогулянка у мене була вчора. Можливо, хтось вибрав собі щось, можливо, хтось подивився і відпочив душею. Можливо, хтось хоче мене поганити і поставити дизлайк. Я вдячна за будь-яку оцінку. Пишіть коментарі, адже без них я зовсім не знаю, що вам цікаво, а що ні. А це вже по дорозі додому, до вокзалу зайшла у магазин і побачила ось таку вітрину. Дуже яскраву, дуже цікаву у східному стилі. Кому цікаво, подивіться. Якщо цікаво вам роздивлятися саме такий формат відео, я зроблю вам прогулянку по магазинам, по посуду, але напишіть, що вам цікаво. Побоялася витягти, хотіла під нос подивитися. І мене тягне до блискучого. Погляньте, які форми, які витончені чайнички. Дуже гарні. І ось такі садові декорації. Я спочатку не могла зрозуміти, чому у них такі великі очі, але це сонячна батарея. Вночі вони світяться, так що не лякайтеся, хто побачить таку. А я бажаю вам гарного дня і миру Україні!